Ось таку ластівку придбали. Ловольчик. Нова модифікація, жатка вже три вісімдесят п'ять, G M сто. Такий комбайн. З плюсів в нього змінена вже повністю навігація. Є три камери. От. Камери на приводні вали. Двигун підсилений сто дев'яносто кінських сил. Бак більший, бо в раніше заявленому бак був менше заявленого на двісті літрів. Двигун вже новий, нова навігація. Зараз покажу. Ось такий комбайн для невеличкого фермера. Збільшений шнек на сімдесят сантиметрів. До попередні приїжджали до нас, то виїжджали на колесо. З мінусів, що немає на бункері ніякого покриття. Прийдеться щось придумати. Ви щось робили, не робили, напишіть. І напишіть, будь ласка, в кого є такий комбайн з подрібнювачем, від чого підходить, чи ставили, як подрібнює, чи ротора достатньо. Такий от у нас сьогодні оновлення G M сто. М'яко працює двигун, заводиться. Жатка три вісімдесят п'ять. Консоль по-новому. Тут повна китайська сім'я могла їздити. Нема нікого там? Регулювання. Повністю мультимедіа. Камери. Настройка. Ось такий жук.